Децентралізація добралася до сіл Ходорівського району на Львівщині, а транспорту туди добратися все ще не може. Грязюка.
Понад 5 кілометрів ось такої дороги щоранку долають мешканці ближніх сіл, аби дістатися до районної траси. Аби встигнути на єдину маршрутку, їм потрібно вийти з дому о 5 годині ранку.
Шановні, це історична дорога. Саме такою вона була за часів палеоліту і чудово збереглася з того періоду. Ви ходите по тисячолітній історії і ще чимось незадоволені.
Ось цей проблемний відтинок дороги пролягає через 4 села. У кожному з них мешканці облаштували блокпости.
Чотири села, об'єднані в територіальну громаду, не мають нормальної дороги до райцентру. Об'єднує цю громаду люта ненависть.
Сотні місцевих жителів не пропускають чужого транспорту.
І це в корені неправильна позиція. Адже на пропуску чужого транспорту у свій час піднялися цілі імперії та держави. Фінікійці-торговці, шлях із варяг у греки, шовковий шлях. Ходорівці, не тупіть, вводьте плату за проїзд, облаштовуйте блокпости інфраструктурою з кафе, ресторанів, готелів, борделів та ігрових автоматів. А колись, може, із чужого кузову вам щось цікаве перепаде.
Добираються до автобуса або возом, або ось таким таксі.
Феррарі, Феррарі, Феррарі.
Ось, ваших односельчан вже Феррарі возять до автобуса, а ви кажете, що нічого не змінюється.
Голова об'єднаної громади каже, дорогу лагодити не у його компетенції.
Якби голова об'єднаної багнюкою громади сказав, що у нього є повноваження і компетенція, то це був би унікальний випадок у новітній українській історії. Насправді в Україні дуже по-різному проходить децентралізація. Ну, як децентралізація? Села просто по-різному живуть. Ну, як живуть? Хтось скаржиться, що немає повноважень, а хтось знаходить можливості. Ну, як знаходить? Просто беруть і роблять, і ні на кого не сподіваються.
Готель, спортзал, відремонтовані дороги і сучасна система освітлення вулиць. Невеличка громада на Вінниччині своїм прикладом доводить: захотіли – зробили.
А, стоп! Вони ж захотіли, а потім ще й зробили. Якась занадто складна схема. Така складна, що я навіть забув її елементи. Зробити, а перед тим, що забити, забути надто складно.
2 роки тому відновлювати село взявся сільський голова. В минулому Роман Прилуцький зварювальник. Жодного дня не був чиновником.
Зварювальника? Треба було у мери Києва не боксера обирати, а зварювальника.
Роман Прилуцький зварювальник. Жодного дня не був чиновником. Але як вберегти без того мізерний бюджет, розібрався одразу.
Дійсно, тут нема чого розбиратися. Головний секрет – не кроїти той бюджет на себе та знайомих. І хоп!
Готель, спортзал, відремонтовані дороги і сучасна система освітлення вулиць.
Бюджет села трохи більше 1,5 мільйони гривень. Почали залучати спонсорів та брати участь у тендерах.
Так, 1,5 мільйона на рік навіть для такого невеликого села, як Гопчиця, це не густо. Тут, мабуть, ледве на рахунки за електрику вистачило.
Відремонтовані дороги, а вулиці освітлюються потужними LED-ліхтарями. В сусідній залі вже нова сцена, а у м'яких комфортних кріслах селяни дивляться фільми та концерти. У Гопчиці безкоштовний Wi-Fi, а для туристів створили сучасний сайт.
Ви ще скажіть, що у них інстаграм села є.
Snapchat, Instagram, jedu si Snapchat, Instagram.
Господи, у них ще й логотип є нормальний, і сайт, і віртуальний тур по музею села на тому сайті, і село знято з дрона, і сільський голова звіти робить інтерактивні. Шановні мешканці Ходорівського ОТГ, в яких немає повноважень, у вас є лише один шанс на виживання. Беріть своє Феррарі і їдьте по бездоріжжю прямо в село Гопчиця і залишайтесь там жити.